Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Армія Р Ф у ніч на вісімнадцяте листопада обстріляла Нікополь, що на Дніпропетровщині. З реактивних систем залпового вогню є руйнування. У місті пошкоджені кілька багатоповерхових та приватних будинків, господарські споруди та лінія електропередач. Є влучання в сонячну електростанцію, понівечені гаражі та автівки. Детальніше розповість представниця головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Дарина Цуркань.
Вночі ворог кілька разів обстріляв Нікополь. Там люди не постраждали, але в місті є руйнування. У Нікополі російська окупаційна армія пошкодила кілька багатоповерхових та приватних будинків. Понівечено господарчі споруди та лінію електропередач. Снаряди зачепили сонячну підстанцію та ще гаражний кооператив, в якому сталася пожежа. Наразі рятувальники вже її загасили. На місці працювали сім вогнеборців із залученням одного пожежно-рятувального автомобіля. Ще також побито шість гаражів, кілька автівок, мотоцикл та мопед.
У Дніпрі відкрили обласний центр знань з неінфекційних захворювань. Це четвертий подібний заклад в Україні, створений за сприяння україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Головна функція центру – це профілактика та контроль неінфекційних захворювань. Детальніше розповість заступник керівника обласного департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олексій Григорук.
Будемо говорити про неінфекційні захворювання, скорочено НІЗи. Що таке НІЗи? Це ті захворювання, які викликають найбільшу смертність, найбільшу інвалідність серед населення взагалі світового і серед населення України і Дніпропетровської області. Це серцево-судинні захворювання, це діабет, це хронічне обструктивне захворювання легенів. Ми розуміємо всі, що найбільша смертність – це серцево-судинні захворювання, це інсульти і інфаркти. Чому важливо про це говорити і чому ми зараз знаходимося в центрі здоров'я? А тому, що попередити захворювання краще, ніж лікувати його наслідки. І ми розуміємо, що це не тільки навантажує медичну систему, це навантажує кожну сім'ю, кожну родину, коли стається випадок ішемічного інсульту чи інфаркту міокарда. Тобто проблема дуже актуальна, і вісімдесят відсотків смертей у світі Від цих захворювань це впливає на кількість середньотривалість життя. Так, на Україні це сімдесят два — сімдесят три роки, а до європейських стандартів на десяток років більше – вісімдесят три роки. Тобто в Україні це актуальна тема, і зараз в умовах війни вона набирає більше актуальності, тому що знижена комунікація між хворими і пацієнтами, багато людей вимушено переміщується по території України, тому тема дуже актуальна. В Україні нових випадків інсультів кожного року до ста тридцяти тисяч. Ви розумієте, що це таке, що це величезна цифра. Це тільки ішемічних інсультів. Приблизно така ж кількість і інфарктів міокарду. Центр має на увазі вести інформаційну кампанію для людей, для пересічних громадян, через журналістів, через пресу, напоминати всім, що умови здорового способу життя, контролювання артеріального тиску, цукру в крові, фізична активність – все це має значення велике для профілактики цих хвороб.
Серцево-судинні, онкологічні, легеневі захворювання та діабет – це основні групи неінфекційних хвороб. Тільки на першу з них припадає в області шістдесят два відсотки смертей. Про це розповіла директорка обласного центру громадського здоров'я Наталія Гармаш.
Обласний центр громадського здоров'я – це підприємство, в якому збираються медичні статистичні дані. Потім вони аналізуються лікарями-методистами і надаються рекомендації щодо заходів для покращення стану в області, стану здоров'я нашого населення. Всі ми знаємо, що хвороби значно легше і дешевше попередити, ніж потім лікувати. Тому саме на це спрямована наша робота. Є дуже багато шляхів попередження, і одним із таких шляхів є просвітницька робота. Наш центр вже давно працює із навчальними закладами області, з лікувальними закладами області, разом з Департаментом охорони здоров'я, з медичними установами області. Ми постійно проводимо заходи. Так, наприклад, зараз в період війни у зв'язку з великою кількістю внутрішньо переміщених осіб на території нашої області здійснено вже на сьогоднішній час сорок два виїзди. Разом з лікарями ми довозили лікарів до пунктів розташування внутрішньо переміщених осіб і надавали їм не тільки медичну допомогу, консультування, направлення до лікарів, робота з психологічного стану людей, але й розказували, люди опинилися у незнайомій місцевості, тобто їм потрібно, дуже потрібно такі виїзди і тут така допомога. Центр знань, який організується зараз у нас, ми дуже вдячні нашим швейцарським партнерам за це ще одна можливість спілкування з населенням області і з проживаючим населенням, і з тим населенням, яке зараз опинилася. Форми будуть різні. Зараз ви знаходитеся в цьому приміщенні. Звичайно, ще в період ковіду ми всі навчилися спілкуватися за допомогою інтернету, проводяться і зум-конференції, навчання. Тобто ми можемо запрошувати людей. Це приміщення може завдяки обладнанню, воно може бути як навчальним класом, так і може бути залом. Ще раз кажу, вдячні дуже нашим швейцарським партнерам за ще одну можливість донесення інформації, донесення допомоги нашому населенню в такий скрутний час. Це проєкт «Діємо для здоров'я», з яким ми, Юрій Анатолійович Карягін, наш начальник відділу, методичного відділу, він є координатором в області цього проєкту. І завдяки цьому проєкту ми вже робили декілька проєктів. І от Центр знань, який вони нам запропонували зробити в області, це ще один проєкт, який швейцарці допомогли зробити саме на базі нашого підприємства. Серцево-судинні захворювання, діабет, онкологія – це, звичайно, на першому місці. І зараз у зв'язку з ситуацією в країні, звичайно, психологічна, психіатрична, психологічна допомога теж дуже потрібна людям. Боротьба зі стресом, боротьба з наслідками людей, які пережили бойові, присутність бойових дій, вона дуже, дуже сказалася на стану здоров'я людей.
Головна мета створення цього центру – це сприяння освіті громадян, популяризація здорового способу життя у тому сенсі, щоб люди навчилися запобігати виникненню хвороб, а не лікувати наслідки, розповіла депутатка обласної ради та голова постійної комісії з питань здоров'я дитинства та материнства і радниця голови ДОР Аліна Пустова.
На мою особисту думку, ця подія важлива саме тим, що це створення центру, який буде сприяти саме отакій освіті наших громадян, освіті наших медиків, освіті в тому плані, щоб запобігати саме неінфекційним захворюванням. Тобто не лікувати вже наслідки, а саме от освітницька діяльність така. Бо я багато бачу, що наші люди, от, знаєте, вони звикли до лікування, до лікування вже наслідків. А мені б дуже хотілося, щоб люди були освічені у тому, як вести здоровий спосіб життя, як саме запобігати захворюванню, а не лікувати вже наслідки цього захворювання. В нас в області функціонує реабілітаційні центри, в нас неінфекційні захворювання – це також і психологічні захворювання. От, наприклад, за сприяння Червоного Хреста в нас будуть побудовані реабілітаційні центри для наших військових.
Так, це вже реабілітація наслідків, але створення таких центрів – це вже запобігання, яке дуже важливе для нашого населення. Тут будуть проходити освітні заходи для наших лікарів, для наших медичних співробітників, які будуть, в свою чергу, сприяти такій вже освіті наших громадян в тому плані, як запобігати захворюванням серцево-судинним, психологічним.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Освітяни Новомосковська виготовили майже півтори тисячі окопних свічок і дві сотні банок вітамінного коктейлю для бійців. Свою акцію назвали «Зігрій серце захисника». І про це розповіла начальниця управління освіти Новомосковської міської ради Ірина Рябоконь. Пропоную її послухати.
Місія виховувати юних громадян, наших малюків, наших учнів з активною громадянською позицією – це надважлива місія кожного вчителя, кожного педагога, кожного освітянина загалом. І дуже правильно, як на мене, це робити на власному прикладі. Тому з перших днів війни освітяни Новомосковська дійсно тримають такий потужний фронт і відгукуються на будь-який запит наших військових. Наразі, з урахуванням холодів, дуже потрібно хлопців зігріти і хлопців лікувати. Тому виникла ідея організувати цех, де ми будемо створювати кожного дня окопні свічки. Акція називається «Зігрій серце захисника». І у нас постійно є зворотній зв'язок. Ми щотижня передаємо ці свічечки нашим захисникам. Вони нам відправляють відео, фото, де дякують, де показують, власне, як використовують. І ми будемо цей процес продовжувати до тих пір, поки вже не буде в них потреба. Щодня збираються освітяни, вони діляться на групки і розпочинається процес. Єдина проблема – це нестача парафіну, тому що з усіма іншими комплектуючими ми якось справляємось, але ми робимо неможливе для того, щоб цю потребу закрити. Хлопці дуже дякують, хлопці говорять, що це дійсно такий безальтернативний спосіб зігрітися в бліндажі, в окопі, підігріти собі чашечку води, закип'ятити чай і так далі. Тому ми разом з ними передаємо листівочки дітей, листівочки наших новомосковців з побажаннями, з меседжами про віру, про надзвичайне таке тепло душевне, яке є можливість передати разом з цією свічкою. Разом з цим виникла нова проблема холода, хлопці в надзвичайно жахливих умовах, хлопці хворіють. Тому ми відразу реагуємо на цей запит і розпочали готувати вітамінні коктейлі, де лимончик, де імбір, де мед. Ми їх фасуємо в спеціальну тару і ліпимо наклеєчку, яка зроблена руками кожної дитинки.
Яка пише своєю ручкою «Дякую за кожен ранок». І знову ж таки є у нас фідбек певний, де захисники говорять, це надзвичайно доречно і стає легше, стає краще, невпинно працюємо, і освітяни з таким завзяттям підходять кожного дня. І якщо приходить ранок, а в нас немає того чи іншого комплектуючого для цих коктейлів, вони говорять, та ну ми ж прийшли, ми готові працювати, давайте швиденько наші потреби прикривати і продовжувати роботу, тому що хлопці чекають, постійно є запити, це надважливо станом на сьогодні. Невпинний процес системний, він цю окопну свічку удосконалює. Нам хлопці говорять, що чогось більше, чогось менше, парафін краще, ніж віск, об'єм такий краще, ніж попередній. Тому ми максимально вдосконалюємо наш продукт, якщо його можна так назвати, щоб було для хлопців якнайкраще, якнайзручніше.
Як виготовляють свічки, далі розповість волонтерка пані Наталія.
З перших днів повномасштабного вторгнення на нашу землю я стала волонтером. Першого дня ми не могли сидіти, склавши руки. Ми розуміємо, що перемогу треба здобувати всім разом і не сподіватися тільки на військових. Тому з першого дня ми почали спілкуватися з військовими, дізнаватися про їх потреби, дізнаватися, що для них на даний час актуально, що не актуально. Ну, тобто це постійний процес волонтерства, це двадцять чотири години на сім, це збори різноманітні, а саме з управління освіти ми стали теж волонтерами, і вчителі, і вихователі, і всі працівники, і кухарі у нас всі постійно задіяні. Ми виготовляємо окопні свічки, ми виготовляємо на даний час такий вітамінний коктейль, щоб наші захисники могли відновити сили і не хворіли. Ми печемо пиріжки, ми збираємо воду питну, передаємо теж туди. Також окопні свічки ми передаємо, до нас приїжджають з Дніпра волонтери, благодійний фонд. Ми збираємо теж свічки туди для людей, де немає світла і води. Збираємо воду, вони через день до нас приїжджають і відвозять туди, потім скидають нам відео, ми бачимо, що це просто без сліз на це не подивишся, як от люди живуть за, наразі без води, без світла. Тому це глобальна така проблема, це світло, це вода, це хліб. З хлопцями я постійно на зв'язку. Тобто, коли ми почали виробляти окопні свічки, я подзвонила, я їм кажу, хлопці, вам потрібні окопні свічки? Вони кажуть, так, коли ми виходимо на позиції, ми по троє суток сидимо в бліндажі, нам треба чимсь грітися, ми ж туди не поставимо буржуйку чи що, але нам треба якось запалив цю свічку, вже ти не в темряві і вже ти не в холоді. Вона дає як і світло, так і тепло. Так само вони можуть заварити собі якусь там суху їжу, якусь із сухпайка, яка заливається.
кип'ятком. Тому, так як вони швидко згорають, ну от одна свічка, нехай якщо вона безперервно буде горіти, то вона приблизно три-чотири години горить. От, тобто це не так, що цих свічок зробив сто, двісті, триста штук чи тисячу віддав і все, на цьому закінчилось. Ні. По телефону, ну, іноді можемо порозмовляти, то вони кажуть, ви нас просто, каже, спасаєте цим. Ну, от, сутки двоє сидіть у бліндажі, він каже, холодно. Коли е, темніє і, каже, ми запалюємо ці свічки, каже, ми відчуваємо, каже, вашу підтримку, ваше тепло, бо ми знаємо, що це робили наші люди з нашого міста, що це, що ви за нас переживаєте. А наша підтримка, наша підтримка для них дуже важлива. Якщо ми не будемо їх підтримувати, в них не буде такого бажання. Тобто вони борються за що? Вони борються за Україну, вони борються за весь народ, так? І вони бачать, що ми люди цивільні, ми намагаємося, хто чи може, як може, допомагаємо. Хтось носки в'яже, хтось свічки робить, хтось пирожки пече, хтось форму купує, хтось генератори. Тому хлопці відчувають цю підтримку і в них ще більше є бажання боротися. Тому що, як мені сказав один військовий, що каже, ми розуміємо, за кого ми боремося, особливо коли до них на передову попадають дитячі малюнки, і цією маленькою ручкою щось написано, намальовано, він каже, оце, каже, сильно. Деякі військові навіть ці от малюночки, вони їх складають, кладуть собі або до серця, або під каску. Тобто, каже, що оце от, ну, ми ж не розуміємо, як там. Вони там дуже сумують за своєю родиною, теж за своїми дітьми. Там все по- інакше, не так, як у нас. Тому це для них от така от дуже велика підтримка.
А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». Її підготували режисер Надія Квашевська, інженер Микола Ніколішин. А в студії для вас працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.